Добрий день, друзі! Давайте я розповім, з чого буде складатись мій корм. Дивіться, мій особистий досвід каже мені про те, що сезон варто починати і закінчувати з якоїсь м'ясної складової в насадки в кормі. І якщо подивитися на англійців, як вони ловлять в себе взимку, зима в них трохи м'якша, ніж у нас, і вони, по суті, рибалять цілий, цілий рік. Вот. То взимку вони використовують на насадку так само хробаків якихось, в корм використовують, додають хробаків, мотиля додають, ну і все решта. Тобто обов'язково має бути якась м'ясна складова, і досвід тисяч людей підказує, що так, на них риба відгукується набагато краще. Відповідно, мій корм буде складатися з таких складових. Це опариш різнокольоровий, це буде мотиль і це буде сипуча суміш, передріблений pellets метод. Ця позиція називається метод краш. Вот. Я зараз не буду створювати якусь пляму кормову, годувати її постійно і, і збирати там рибу. Тому що, чесно кажучи, у мене є сумніви, що риба буде наскільки активна, щоб збиратися на їжу. Відповідно, я зараз буду використовувати ПВА-пакети, це буде пошукова рибалка. Є акваторія мого озера, сектор, і я буду закидувати в різні місця, під берег, посередині, і буду таким чином буду робити достатньо часті перезакиди, і буду таким чином шукати рибу. Тому це буде ПВА-пакет, це буде невелика порція, ну, розміром як коробка, коробка для сірничків. Вот. І таким чином буду шукати рибу. Значить, буду використовувати ПВА-пакети такі сімдесят на сто шістдесят. Мені цей розмір найзручніший в роботі. <clears throat> Вони, можливо, не дуже підходять для дальнього закидання, але зараз ми працюємо на ближніх дистанціях, відповідно, нам не потрібна, ну, якась супераеродинаміка. Дивіться, коли холодна погода, ПВА стають такими трохи дубовими і не дуже комфортні в роботі. Це дуже просто вирішується. Звернули, затисли в долоньку, два-три рази дмухнули теплим, теплим вологим повітрям. От, вони стають набагато м'якші і набагато зручніші в роботі. Засипаю невелику, першу порцію невелику, для того, щоб створити майданчик, в який в мене, в якому в мене зафіксується груз. Так, груза використовую маленькі, сорок п'ять шістдесят п'ять грамів. Через що, ну, по-перше, через те, що нам не потрібно якісь дальні закидання. По-друге, мінімальний обсяг нормально розташовується всередині ПВА пакета.
Чим менше обсяг, тим зручніше працювати. Хтось може сказати, що маленький легкий груз створить проблему при засіканні. Насправді такої проблеми не існує. Якщо ви використовуєте, якщо ви використовуєте якісні гачки, то в принципі риба засікається нормально із таким, із таким грузилом. Я зараз використовую гачки Корда Камакура, там ідеальна заточка. Так, вони не дуже довговічні, іноді бувають вони одноразові, але зараз у нас мета піймати хоча б одну, а краще дві риби. Тому наша снасть має бути ідеальною, всі елементи її. Перша порція створили майданчик для е, груза. Першим опускаємо туди грузила в пакет і притискаємо його до одної з стінки пакету. Розводимо в різні сторони лідкор і пакет, і е, наш поводковий матеріал. Розводимо в різні сторони. Додаємо е, ще порцію. Потроху акуратно втрамбовуємо, але без особливого тиску. Нам далеко кидати не потрібно, не обов'язково створювати дуже щільну якусь маленьку кулю. Пакет долетить туди, куди нам потрібно. Так, додаємо. Поступово занурюємо туди поводковий матеріал всередину. <coughs> Дивіться, гачок я залишаю отут з краю, з насадкою, притримуючи його трохи. І поводковий матеріал, який засунув туди, зверху присипаю, зверху присипаю ще частиною корму. Ущільнюю його трохи. В якийсь момент корм покриває повністю грузило. Ще трошки додаю корму. І можна викладати зверху насадку на той майданчик з корму, який розташований над грузом. Зверху присипаю ще кормом. Все. Наш пакет майже готовий. Розрізаю до того моменту, де у нас починається корм, з одної сторони і з іншої. <coughs> І зав'язую. Трохи можна підтиснути. Так, зайве прибираємо. ПВА в смітничок викидати, тому що навколо вологе все, і якщо його кинуть на землю, то по суті він потроху розчиняється і потім починає приліпати до взуття, до речей, до решти. Так, тепер дивіться, пакет виходить такий, для того, щоб його зробити більш акуратним, динамічним, більш аеродинамічним і більш естетичним. Ущільнюєте куточки, притисли, так само з іншим.
Так, отримали отакий дуже акуратний ПВА-пакет. Дивіться, дивіться, що відбувається. Отут грузило. <coughs> Отут грузило. А отут наша насадка. Коли ми закидаємо пакет, то він буде опускатися на дно отаким чином. Тобто груз буде його тягнути наверх, а повітря, яке буде збиратися, підніметься от сюди. Тобто він падає таким чином, груз у вас, у вас буде на дні, а ваша насадка буде на горі. Коли воно розчиниться, корм е, е, обсипеться, і ваша насадка, е, бойл, е, попап з опаришем, вони, по суті, будуть знаходитись на горі. Вот. Е, отак. Е, зараз закидаємо і продовжимо спілкування.